Усім привіт, друзі! Так вийшло, що перед вимушеною перервою в роботі мого каналу ми з вами говорили про Ель Класіко на Бернабеу, де Хаві обіграв Анчелотті. І ось зараз, через півтора місяці, ми з вами знову будемо говорити про Ель Класіко на Бернабеу, де Хаві знову обіграв Анчелотті. Чому я перестаю захищати Вінісіуса і наскільки ще більш бездарно повинен грати мадридський Реал в позиційному нападі, щоб стало максимально очевидно, що Анчелотті взагалі не тренує команду взаємодію в атаці, а надіється тільки на сильні якості своїх гравців, не більше і не менше. У мене знову немає студії, я знову далеко від дому, але у мене є багато бажання говорити з вами про футбол, тож давайте розберемо Ель Класіко. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус 4500 на перший депозит. Окрім того, вже 5 березня центральний матч в АПЛ зіграють команди, між якими немає різниці в плані забитих і пропущених голів, але є різниця в 10 очок в турнірній таблиці. Ліверпуль приймає Манчестер Юнайтед. МЮ не обігрував Ліверпуль на Енфілді вже 7 років, і придумати більш підходящий момент, ніж даний етап цього сезону для перемоги, в принципі, неможливо. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Переходь за посиланням і будь всередині гри разом з Favbet. Окей, давайте відразу до глобальної картини матчу. Це був перший півфінал Кубка Іспанії, тому, в принципі, якоїсь феєрії тут не повинно було бути. Вона могла бути тільки якби у когось поїхав дах з гравців або, можливо, з тренерів. Тому команди мало били, Реал взагалі не проб'є жодного разу в цьому матчі в площину воріт Тер Штегена. Барселона проб'є всього-навсього 4 рази за матч, але, в принципі, все з меж штрафного майданчика, що вже непогано. А єдиний гол в матчі – це автогол. Після такого опису я згоден, хочеться більше плакати, ніж говорити про цей матч, але все-таки там було дещо цікаве. В принципі, плани обох команд в цьому поєдинку могли прожити десь секунд 30, тому що на першій же хвилині поїхав дах у Маркоса Алонсо. Маркос Алонсо грав центрального захисника, і із якостей, які необхідні для гри на цій позиції, у Маркоса Алонсо є хіба що зріст. Тому що центральний захисник – це позиція, на якій ти повинен постійно правильно розставляти пріоритети, ти повинен реагувати на те, що зараз найбільш небезпечно, тому що позаду тебе є тільки воротар. І коли в тебе Модріч вбігає у напівфланг, а у лівого твого захисника є свій гравець і захисник твій прив'язаний до лінії, прив'язаний до того гравця, до Вальверде, який грав правого вінгера. І коли є тільки Бускетс, який не грає по Модрічу, а може хіба що перекрити лінію передачі на Модріча, і він цього не зробить, то навіщо ти реагуєш на Бензема, який відкривається в недодачу? Найбільш небезпечний в даній ситуації – це Модріч, який відразу атакує глибину. На кого він залишав Модріча? Він взагалі бачив Модріча, а він бачив, що у його лівого захисника є гравець. Тобто страхувати самого Алонсо було нікому. Алонсо повинен був грати по Модрічу, але його хід думок, в принципі, незрозумілий. Ну, він зрозумілий, але це хід думок гравця не топ-рівня на позиції центрального захисника. І будь Модріч бігуном, і встигне пробити до того, як Кунде його дістане, то, в принципі, все могло бути набагато цікавіше в цьому Ель Класіко, тому що я впевнений, що після такого провалу на першій же хвилині Хаві повернув би Араухо на позицію центрального захисника. Араухо грав під Вінісіусом на позиції правого захисника, тому що в нього виходить грати проти Вінісіуса один в один. Але з таким ЦЗ, як Алонсо, не можна було б довго грати. І тоді б Араухо став центральним захисником, Алонсо, скоріше за все, б його б зняли. Ну, не на першій хвилині, а просто пізніше його б, напевно, зняли. А Вінісіус отримав би більше свободу на своєму фланзі, тому що проти нього вже не грав би Араухо. І хто б там не грав би проти Вінісіуса, там би пішла подвійна підстраховка, тому що немає більше людей в Барселоні, які могли б грати проти Вінісіуса один в один, як це робить Араухо. А якщо там була б підстраховка, то тоді постійно один би атакував по флангу Начо. І це було б весело. Але Модріч не забив. Єдиний гол в матчі глибокого аналізу, в принципі, не потребує, тому що це банальна помилка після передачі назад від Камавінги на Рюдігера, коли Реал вкидав аут. Так, там Камавінга був під тиском, так, його там підштовхували в спину, питань нема, але це класіко, тут ніхто церемонитись не буде, тобі необхідно якомога швидше позбавлятися м'яча, щоб не потрапляти в такі ситуації. Єдине, що я відмічу в цьому епізоді, це досить слабке реагування Мілітао на зміну ситуації на полі, тому що його стартова позиція і стартова позиція Кесьє, вони були, якщо не рівні, то навіть у Мілітао була невелика перевага, але по факту Мілітао програв ривок Кесьє на цілий корпус, і за це був покараний автоголом. Тут можна говорити банальні речі про те, що Мілітао не пощастило, або там Куртуа зробив абсолютно все, і де взявся той Мілітао зі своєю ногою, або Начо вчергове продемонстрував свою техніку багаторазового переможця Ліги Чемпіонів і не зміг влучити по м'ячу. Це все банальності, але все почалося з того, що Мілітао дійсно втрачає концентрацію на якісь там секунду, півтори і пропускає момент старту, коли Кесьє, наприклад, за цим м'ячем вже стартував. Класні захисники, вони не рубаються в дуелях. Ну, точніше, доводиться це робити, але всі їх виграти все одно неможливо, навіть коли ти Ван Дейк. Тому класні захисники, вони реагують на зміну обставин і ці дуелі прибирають взагалі. Тобто, якби Мілітао стартував раніше, не було б ніякої потім погоні за Кесьє, не було б ніякого автоголу. А Мілітао реагує на зміну обставин з лагом, ну, в секунду. Загалом команди починали цей матч з персональним пресингом, і там було кілька цікавих моментів, які могли б вплинути на гру, якби рахунок залишався якомога довше рівним, щоб команди грали в рівних умовах. Тому що, наприклад, Де Йонг відповідав за Кроса, коли Барселона пресингувала мадридський Реал. Але там був нюанс, тому що Крос падав або в лінію до захисників по центру, або, наприклад, у лівий напівфланг для початку атаки, і для Де Йонга це вже було високо.
І тому Де Йонг починав передавати Кроса Рафіньї. А коли він передає Кроса Рафіньї, то тоді Начо залишається один на фланзі, і Начо може створювати перевагу 2 в 1 з Вінісіусом проти Араухо, що було дуже важливо для Вінісіуса. Подібна історія була і у Реалу. Там Камавінга відповідав персонально за Кесьє, але Кесьє падав дуже глибоко в пару, по суті, до Бускетса і витягував за собою високо Камавінгу. І в цей момент Крос в одне лице повинен був захищати всю опорну зону або зону просто між лініями захисту і півзахисту. І це було досить цікаво. І якби Камавінга не привіз цей гол, то я думаю, що якраз за рахунок персонального пресингу і проблем в ньому, там у Де Йонга біда, тому що подвійні рішення постійно, тут у Камавінги біда, яка тягне за собою проблеми Кроса. Я думаю, що якби не було цього голу, то ми якраз би побачили потім гру на просторі. Але після 1-0 все стало абсолютно очевидно. На виїзді Барса забиває, тому ніякої персоналки більше. Все, середній і низький блок. Реал потрапив у дуже незручне становище. Їм потрібно тепер з місця, а не з ходу, тому що вони програють і ніяких контратак немає, з місця створювати моменти проти 7-8 суперників, які займають зонний захист. І Реал нічого створити не зміг. Ну, за великим рахунком, там було кілька підходів, але я ж повторюсь, Реал не пробив жодного разу в площину воріт Тер Штегена. Вінісіус від такої гри просто сходив з розуму. Я тут не буду зараз коментувати те, що вони робили там з Гаві, їхню зарубу, словесну, потім якась там боротьба, дзюдо, карате в центрі поля. Це все було, це все емоції. Я трохи про інше. Уже більше року Вінісіус працює з людьми, які відповідають за його медійний образ. Це зараз не жарт. Це абсолютно нормальний бізнес на футбольній вершині. Вони ліплять з нього медійний образ. Який медійний образ вони обрали? В принципі, нічого екстраординарного. Вони вирішили повторювати за Неймаром. Тому що сильні якості схожі, стиль гри, в принципі, схожий. І вони роблять з нього кого? Вони роблять з нього жертву поганих хлопців, які б'ють його по ногах, а Вінісіус весь такий з посмішкою і танцями виходить з цих ситуацій переможцем. В принципі, звучить круто, але Вінні просто не вивозить цей образ. Тому що він поводить себе абсолютно безкультурно з суперниками, з арбітрами. Він стабільно симулює. Як вам ось цей епізод, наприклад? Це ж чиста жовта картка за симуляцію, тому що фолу немає, контакту немає, є крики, падіння, симуляція перелому ноги заради того, щоб отримати, наприклад, штрафний удар в даному випадку. І це при тому, що у нього вже є одна жовта картка на даний момент. Хто буде симулювати навіть не на пенальті, а на простий штрафний, маючи вже жовту картку? Ну от що там? Номер цей не проходить. М'яч залишається в зоні, де лежить Вінісіус, він це бачить, підскакує на ноги, буквально злітає і знову бере м'яч і летить в штрафний майданчик і робить передачу.
Це чесна гра, це щось схоже на чесний якийсь футбол, це схоже на жертву поганих хлопців. Хто в даних епізодах поганий хлопець, хто грає нечесно. А тоді він плачеться на всю Іспанію, що його ніде не люблять. На всіх стадіонах, окрім Бернабеу, його освистують, його ображають, він є жертвою расизму і ще там чогось, чогось і чогось. Але симулянтів ніхто не любить. Ніхто. Я проти будь-якої дискримінації, проти проявів расизму і все інше. А Вінісіус є зараз одним із представників, так скажемо, жертв расизму в футболі. Але якщо ми беремо конкретно цей випадок, то тут проблема йде від того, що Вінісіус провокує всі образи на свою адресу тільки своєю грою. Грою нечесною, грою з симуляціями, криками на суперників і арбітрів, образами, матами. Це абсолютно очевидно. Навіть я, людина, яка знає іспанський трошки, я розумію, що каже Вінісіус, причому він не прикриває рот. Інші хоча б прикривають рот, коли з арбітрами досить таки жорстко розмовляють. Цей не прикриває, цей каже все, що думає, прямо на камеру. Тому Вінісіус провокує всі образи на свою адресу не кольором шкіри, не своїми танцями після голів, тому що він з цих танців зробив щось, наче проти цих танців увесь світ. Ні, суть не в цьому. Тому що Роналдіньо був темношкірим і танцював після голів. Він був жертвою расизму. Ну, можливо, десь там щось, але ніхто не робив з цього якусь катастрофічну проблему, що роздувається з Вінісіусом. Тому Вінісіус просто грає фальшиво з елементами симуляції. Поводить себе, точніше, фальшиво, а грає з елементами симуляції. А цього просто ніхто не любить в футболі. Тепер по головному провалу Анчелотті у другому таймі, який робить його абсолютно голим перед своїми критиками, тому що прикрити такий сором просто нічим. Позиційний напад мадридського Реалу. Ну окей, доки ще Вальверде грав правого вінгера, Реал мав варіант з непоганим вбіганням Вальверде на півфланг. І там Кесьє за ним не встигав. Ну, в принципі, було б дивно, якби Кесьє по швидкості встигав за Вальверде. Але Вінісіус так і не зміг переграти жодного разу в цьому поєдинку не тільки Тер Штегена, а хоча б Араухо. Складається відчуття, що цей випуск створений спеціально для того, щоб хейтити Вінісіуса. Ні, це абсолютно не так. Це просто оцінка ситуації, яка тягнеться вже дуже давно. І оцей медійний образ, він мені не дуже подобається. Як вам? Пишіть в коментарях. Можливо, я бачу і оцінюю щось неправильно, або занадто суб'єктивно, або ще щось. Пишіть ваше відношення. Але, ну, на мою думку, Вінісіусу треба попрацювати з головою. А ось те, що далі показав мадридський Реал в позиційному нападі проти середнього блоку Барселони, коли тобі треба застосовувати ротацію позицій, плутати суперника, показати якісь награні комбінації, це було просто щось. Зацінимо ситуацію. Кроос розпочинає атаку з глибини без супротиву. Окей. Бачить, що можна дати передачу на фланг на Вальверде, тобто відкрити ширину. Окей, передача ця йде. Після передачі в ширину завжди повинен хтось відкритися всередину.
Або вперед по діагоналі, або, можливо, поперечна передача. Це все залежить від твоєї ігрової моделі, від твоїх гравців і того, що ти з ними награв. Вальверде приймає м'яч, піднімає голову і просто знаходиться в культурному шоці, тому що Карвахаль біжить дублювати позицію Модріча, і вони в одній точці. А віддавати більше нікому, тому що Бензема і Вінісіус також дублюють один одного десь в 30 метрах від м'яча, куди передача, в принципі, не може дійти. Тобто ось вам позиційний напад від мадридського Реалу. Карвахаль і Модріч прибігають в одну точку, отримують там м'яч, панікують, кудись щось б'ють, якийсь кутовий. І оце і є втілення позиційного нападу мадридського Реалу в цьому поєдинку. Оцю атаку треба подивитись і вже більше нічого дивитись не треба. Тобто це і все, що вибудував Анчелотті в позиційному нападі мадридського Реалу. Суцільні калейдоскопи і візерунки. Тільки ніхто нічого не розуміє. Реал заслуговував програти цей матч і в два м'ячі, і був момент у Кесьє, і це був майже гол. Я б тут подивився скоріше на те, що Реал заслуговував програти цей матч в два м'ячі, тому що перестав бігти назад. Окей, володіння було 65%, іначе на половині суперника граємо, але ж треба бігти назад. Кроос не реагує, наприклад, на вбігання Фаті в величезний коридор між захисниками. Він начебто все й контролює, але я дуже сумніваюся, що Кроос витримає ривок проти Фаті без фори хоча б метрів в 5. Окей, передача не пішла, йде далі позиційний напад. Всі півзахисники Реалу знаходяться на своїх позиціях, всі повернулись, є трикутник, Модріч, Кроос і Вальверде. Вальверде знову міняє позиції по ходу поєдинків, щоб заткнути абсолютно всі діри, які тільки виникають у мадридського Реалу. Але і Кроос, і Вальверде, який набігався вже на позиції вінгера, вони виконують мініатюру «Перес, ти навіщо відпустив Каземіро?» Хто буде бігати за цими м'ячами? Хто буде закривати 14-ту зону? Де хоча б Чуамені? Чуамені вийде після цього епізоду, тому що стало зрозуміло, що Кроос не тягне. Реал показав, що він не вміє, в принципі, грати проти сильних суперників першим номером. Він не вміє програвати по ходу гри, а програвати по ходу гри – це абсолютно нормальна складова футболу. Ти не можеш постійно вигравати і грати на контратаках. Ти не можеш забивати першим постійно. В принципі, ти можеш спробувати, але все одно десь тобі доведеться відігруватись. Тобі доведеться якось розривати цей оборонний блок суперника. І Реал показав, що коли немає можливості використати глибину за спинами захисників суперника, коли немає можливості використати Вінісіуса в повну силу, то, в принципі, все летить під три чорти. Одна справа, наприклад, пропустити першими від Мальорки, окей, і домінувати там. Але в контратаку від Мальорки будуть вибігати по три футболісти. І коли вибігають тільки по три футболісти, то, в принципі, Кросу не потрібно сильно думати про те, що йому необхідно повернутися обов'язково назад, тому що суперників атакує не так багато.
А проти Барселони, коли Барселона забирає м'яч і біжить в контратаку, то виявляється, що атакуються абсолютно всі зони. Справа, зліва, центр, глибина, в недодачу, 14-та, на півфланги. Ну, тобто там іде повноцінна контратака. І саме ця гра, вона показала ще раз наглядно для тих, хто ще не зрозумів, що Кросу і Модрічу більше не можна довіряти такі важкі поєдинки. Не можна, окей, якщо є Крос і Модріч, то повинен бути хоча б Чуамені. Якщо Анчелотті намагався зробити так, щоб були Крос і Модріч і Вальверде, але ну, так потрібно тоді було грати з самого початку, а не тоді, коли вже Вальверде покидали сили. Анчелотті за рік програє 4 матчі з 5 проти Хаві. І це дуже сильний удар. Ні, це не удар по Анчелотті, це удар тільки по одній людині – по Флорентіно Пересу. Для того, щоб зрозуміти, яка людина Флорентіно Перес, можете, наприклад, подивитись документальний фільм про трансфер Луїша Фігу із Барселони в мадридський Реал на Нетфліксі. Там, типу, головний герой – це Луїш Фігу, але насправді це фільм про Флорентіно Переса, про людину, яка змогла виграти президентські вибори в мадридському Реалі у суперника, який тільки що виграв Лігу чемпіонів. В принципі, неможливе завдання, але там розкривається образ Флорентіно Переса. І коли твій тренер програє 4 з 5 матчів Барсі, це означає тільки одне. В принципі, скоро зміна тренера. А я з такими речами зазвичай не дуже сильно промахуюсь. Згадайте, як минулої весни я вам сказав, що Тухель скоро покине Челсі, тому що Челсі перестав виглядати солідно на Стемфорд Брідж, а для Челсі це дуже і дуже важливо. В принципі, у Тухеля були більш-менш результати. Вони вийшли в Лігу чемпіонів, це основне. Але воно відчувалось, що скоро Тухель покине Челсі. Він покинув. В даному випадку, в принципі, перемога 5-2 над Ліверпулем в Лізі чемпіонів, над ніяким в цьому сезоні Ліверпулем, дала якісь вісти Анчелотті, але якщо він не витягне цей півфінал Кубку Іспанії проти Барселони на Камп Ноу тепер після поразки на Бернабеу, я думаю, що Перес швидко все вирішить. Ну, звісно, там не буде відставки посеред сезону, але я думаю, що влітку буде зміна тренера, тому що чемпіонат Реал програє, якщо кубок зараз також програє, і справа навіть не в тому, що він кубок програє, справа в тому, що Анчелотті не може обігрувати Хаві, хоча б в пропорції 50 на 50. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Обов'язково пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть все, що ви думаєте про новий антураж. У мене тут немає, в принципі, великих можливостей. Я навіть не знаю, який буде зараз звук у цьому відео. Я буду намагатись його витягнути на щось більш-менш схоже на людське, але подивимось, що воно буде. Ми так колись працювали. У мене була і сіра стіна, і синя стіна, і ще якась стіна. В принципі, все нове – це щось забуте старе. Дякую за увагу. Побачимось. Грайте у футбол.